На позачерговому засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради, що відбувся дистанційно, розглянули 5 питань. Зокрема, члени виконкому проголосували, аби з резервного фонду бюджету громади Луцька виділили 14 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу 26 серпня. Так, департаменту житлово-комунального господарства спрямували 3 мільйони гривень, департаменту соціальної та ветеранської політики – 800 тисяч гривень, а управлінню капітального будівництва – 10 мільйонів 200 тисяч гривень. Всі ці суми підуть на ремонтні роботи, матеріальну допомогу на оплату оренди житла потерпілими, компенсаційні виплати мешканцям пошкоджених осель і аварійно-відновлювальні роботи житлового будинку на проспекті Відродження. Нагадаємо, внаслідок ранкової атаки російськими шахедами та ракетами по Луцьку загинула одна людина, 5 отримали травми і були госпіталізовані. Пошкоджені багатоквартирний будинок на проспекті Відродження, об'єкт інфраструктури та приватний будинок. Мешканців щонайменше 10 квартир відселяють із понищених осель.